Сніг, холод, мінус за вікном. А тепер уяви інший сценарій.
Ти прокидаєшся взимку, а за вікном плюс 30, пальми і Карибське море. Ні, це не відпустка, це твій другий дім.
Я живу в Домінікані вже 9 років і дуже добре пам'ятаю, що таке зима, коли в квартирі реально холодніше, ніж в холодильнику. Тому я не дивуюсь, що все більше українців купують тут нерухомість не для того, щоб переїхати назавжди, а для того, щоб просто мати кнопку «Вимкнути зиму».
Лише 5 хвилин до пляжу, теплий океан цілий рік, плюс 30 взимку і повна відсутність сезонної депресії. А ще, маючи свою нерухомість, отримувати стабільний дохід від оренди, навіть тоді, коли ти не живеш у своїй квартирі. До речі, за ціною одного паркомісця в Торонто ти отримаєш власні апартаменти на Карибах.
Тож, якщо ти зараз сидиш у пуховику в своїй квартирі та думаєш, та ну його цю зиму, то знай, існує місце, де січень дорівнює літо. Напиши мені, якщо хочеш побачити, як виглядає справжнє життя без зими, і я допоможу тобі знайти твій дім під пальмами.